Вітаю, друзі! Зараз МФО набирають високу популярність серед користувачів, бо там можна позичити гроші швидко та під невисокий відсоток. Особливо це працює, коли гроші необхідні на декілька днів чи тижнів. Думаю, кожному з нас знайома така ситуація. Але ж як не натрапити на шахраїв та отримати гроші без подальших проблем? Спеціально для вас команда Daka Kredit підготувала огляд на топ десять мікрозаймів в Україні, які перевірили власноруч. Наша команда розробила крутий сервіс, де розміщені кращі МФО України з найкращими умовами. На веб-сайті ви самостійно можете порівняти їх та обрати найвигіднішу пропозицію саме для вас. Для зручності користувачів вони вже відсортовані по рейтингу. Посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Тож, друзі, не гаємо часу та розпочинаємо наш топ десять МФО онлайн в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Moneyveo точка ю а – сервіс, який перевірений часом на сто відсотків надійний. Він дозволяє дуже просто отримати позику на банківську картку в будь-якому місті в будь-який час, навіть у вихідні та святкові дні, всього за декілька хвилин. Сервіс працює повністю онлайн двадцять чотири на сім, тому клієнти завжди можуть покластися на них, якщо терміново потрібні гроші. Moneyveo точка ю а надає позики до двадцяти п'яти тисяч гривень строком до тридцяти днів. Все, що вам потрібно для того, щоб отримати кредит, це банківська картка та доступ до мережі інтернет. Переваги Moneyveo. Гроші надходять безпосередньо на банківську картку клієнта. Все оформлюється онлайн без особистої присутності. Сума позики від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Миттєве рішення про видачу кредиту протягом однієї хвилини. Прозорі умови отримання кредиту, високий відсоток затвердження заявок. Вони надають найшвидшу відповідь щодо кредиту. Це займає до однієї хвилини, що насправді є дуже унікальним випадком. Вимоги для отримання кредиту: громадянство України, наявність паспорта, вік від вісімнадцяти років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку. Другу сходинку в нашому рейтингу займає мікрофінансова установа Додам. Це відносно молода компанія, яка пропонує своїм клієнтам вигідні та прозорі умови кредитування, переваги партнерської програми, індивідуальні кредитні програми, зручний і простий процес оформлення кредиту, Можливість дострокового погашення, прості і прозорі умови кредитування. Кредит можна оформити в будь-якому місті прямо на банківську картку. Кредит оформлюється на картку будь-якого банку України. Орієнтованість на довгострокову співпрацю. Процедура видачі кредиту займає в середньому десять хвилин. Компанія орієнтована на довгострокову співпрацю та часто пропонує клієнтам знижки та бонуси. Вимоги до позичальників: громадянин України старший вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та І П Н, карта будь-якого банку України. Третю сходинку займає М Ф О на все. Це фінансовий сервіс, який допомагає клієнтам отримати гроші на всі випадки життя. Усього вісім хвилин і онлайн-кредит від п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень на банківській картці клієнта. Необхідно просто вибрати потрібну суму та заповнити коротку заяву. Переваги та особливості: оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок та перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи із дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит у сумі до п'ятдесяти тисяч гривень. Зручний онлайн-калькулятор кредиту. Оформлення кредиту упродовж восьми хвилин. Які вимоги до позичальника? Фото оригіналу паспорта та ідентифікаційного номера. Не потрібно при швидкій реєстрації через Банк ай ді. Селфі з паспортом. Не потрібно при швидкій реєстрації через Банк ай ді. Контакти. Вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років. Четверту сходинку займає Credit Casa. Credit Casa – це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до п'ятнадцяти тисяч гривень. Кредит оформляється протягом восьми хвилин та переводиться на банківську картку будь-якого банку України. Кредити видаються без довідки про доходи та без оформлення застави та поручителів. Переваги та особливості. Оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок та перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи із дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит на суму до п'ятнадцяти тисяч гривень. Зручний онлайн-калькулятор кредиту. Вимоги до позичальника. Громадянство України, наявність паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку.
Наявність постійного доходу, навіть якщо офіційно не працевлаштовані. На п'ятому місці в нашому топі «Твоя позика». «Твоя позика» – це фінансова компанія, яка надає послуги із споживчого кредитування фізичних осіб. Головні особливості кредитування від «Твоя позика» – оперативність, рішення щодо кредиту займає не більше десяти хвилин. Інтерактивність. Для оформлення заявки достатньо мати лише доступ до інтернету, а для отримання кредитних коштів – особисту банківську картку, на яку буде зараховано гроші. Зручність. Подати заявку на кредит можна онлайн у будь-який час, тому що ми їх приймаємо цілодобово та без вихідних. Мінімум документів. Для отримання коштів потрібний паспорт та код. Надійність. Усі персональні дані клієнта захищені спеціалізованими програмами. Вимоги до позичальника. Вік вісімнадцять плюс. Необхідно мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Шосту сходинку в топі посідає «Качай гроші». Сучасний і простий онлайн-сервіс, за допомогою якого можна отримати кредити на банківські картки двадцять чотири години в добу, сім днів в тиждень. Умови кредитування. Перший кредит від нуль цілих одна сота відсотка до двадцяти днів. Сума кредиту від тисячі до п'ятнадцяти тисяч гривень. Переваги. Оперативне оформлення кредиту. Від клієнта вимагається мінімум паперів і документів. Кредитні кошти надаються на чесних, зрозумілих умовах. «Качай гроші» намагається максимально захистити персональні, особисті дані клієнтів і їх інтереси. Що необхідно для отримання кредиту? Банківська карта, бути старше вісімнадцяти років, паспорт та код, телефон та імейл. На сьомому місці в нашому списку Tengo – простий сервіс моментального кредитування на банківські картки, конкурентні переваги та особливості. Надає можливість клієнтам отримати швидкий кредит до двадцяти трьох тисяч гривень з терміном погашення до тридцяти днів та можливістю пролонгації на три, сім та п'ятнадцять днів. Зручний інтерфейс сайту та особистого кабінету, кредитний калькулятор і форма онлайн-підтримки. Все це створено для комфорту клієнтів і ще швидше оформлення позик. сто відсотків онлайн-процес, високий рівень схвалення, вимоги до клієнта, оригінал паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років, Працевлаштований офіційно чи неофіційно, зацікавлення в отриманні кредиту на картку. На восьмій сходинці в нашому топі ми поставили ем еф о «Швидко гроші». Ця компанія – лідер українського ринку мікрокредитування. Компанія надає моментальні кредити до тридцяти тисяч гривень, до ста сорока днів без застави, довідок та поручителів. Переваги компанії «Швидко гроші». Надійно, на ринку мікропозики десять років. Їм довіряють у всій країні. Зручно, крім онлайн-сервісів, також мають найбільшу мережу відділень в Україні. Практично, можливість виплатити кредит достроково або збільшити відстрочку. Швидко, гроші всього за двадцять хвилин. Вимоги до позичальника. Паспорт та код громадянина України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, банківська картка будь-якого банку України для перерахування коштів. Дев'яту сходинку у нас посідає Credos. Це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до двадцяти тисяч гривень. Переваги партнерської програми: двадцять чотири на сім і сто відсотків онлайн-процес, зручний онлайн-калькулятор кредиту, швидке оформлення на карту будь-якого банку України, мінімальний пакет документів для оформлення, без страховок і прихованих платежів. Кредит можна отримати, не виходячи з дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит на суму до двадцяти тисяч гривень. Вимоги до позичальника: паспорт та ідентифікаційний код громадянина України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, банківська картка будь-якого банку України для перерахування коштів. І остання на сьогодні компанія Money for You. Це інноваційний сервіс кредитування, що постійно розвивається з упором на технологічність і клієнтоорієнтованість, що належить ТОВ Money for You. Ключовими перевагами сервісу є можливість отримання позик із заборгованістю перед іншими компаніями, безлімітна пролонгація, перенесення терміну погашення позик, гнучка сума позики замість відмови чи стандартного схвалення. Сервіс пропонує підвищену чи компромісну суму позики, максимально високий рівень схвалення позик, постійні знижки та акції, програма лояльності для постійних клієнтів, видача кредитів цілодобово двадцять чотири на сім протягом року. Які документи необхідні для отримання позики? Паспорт для реєстрації паспортних даних, реєстраційний номер облікової картки платника податків, банківські реквізити.
Друзі, ми з вами розглянули топ десять МФО в Україні. Тут були відомі та менш відомі установи, але всі вони мають спільну рису. Всі вони надійні та сто відсотків легальні. Всі МФО були перевірені власноруч і, зважаючи на цей фактор, був розроблений цей топ десять. Команда Daka Kredit розробила крутий сервіс, де розміщено багато українських МФО, які перевірені та надійні. Там можна порівняти всі умови та швидко взяти позику в обраній установі. Посилання на сервіс буде під цим відео. Що ж, наше відео добігає кінця. Друзі, дякую за увагу та за те, що сьогодні були з нами. І до зустрічі в наступних відео.